Чим більша швидкість прийняття рішень, у більшості випадків, да, тим, скоріш за все, ти будеш дуже сильно помилятись. Безумовно, є випадки, коли ну, треба мега швидко приймати рішення. Але отут якраз в чому сенс якісного стратегування? Бо стратегування якісне для різних сценаріїв майбутнього прораховує ключові ризики. І якщо ці ризики трапляються, люди опиняються в стані, де дуже важко приймати якісні рішення. Ну, бо вони будуть в, там, в стресовому стані. А чому важлива стратегія? Вона вже розробляє плани дій, плани керування цими ризиками. Ми намагаємось е, зрозуміти, знову ж таки, ми можемо тут помилятися, але ми намагаємось зрозуміти, як, як в різних сценаріях середовища виникають для нас різні ризики критичні. І тоді ми можемо в нормальному стані, в такому ресурсному когнітивному стані, коли ми стратегуємо, да, розробити е, плани дій, якщо цей ризик, ризик виникне, це перше, а по-друге, превентивні плани, які можуть знизити е, там, ймовірність цього ризику. Е, я хочу сказати про е, цікаве дослідження компанії Deloitte. Це дослідження, яке показує, наскільки керівники компаній переоцінюють е, свої скіли і свій рівень якісної реакції, якісних рішень в кризових ситуаціях різної природи. Наприклад, це кібератаки, чи політичні кризи, чи що ще, чи стихійні лиха якісь. І там дослідження показує, що керівники компаній вважають, що якщо така ситуація станеться, вони зможуть приймати якісні рішення, ну, щоб там з цими ризиками, значить, боротися. Але коли Deloitte дали їм кейси, ці керівники показали набагато нижчий рівень прийняття якісних рішень, в рази нижче. Дуже важливий такий ключовий висновок, що коли ми стикаємось з якимось ризиком, з якоюсь кризовою ситуацією, а це стресова ситуація, то в стресовій ситуації а, ймовірність включити систему два, оцю аналітичну, невисока. І тут можна до цікавого висновку прийти, щоб вміти в якихось е, кризових, ризикованих ситуаціях керувати якимись ризиками, важливо, щоб це вміла робити система один. Тобто у системі один потрібно тренувати нові навички, нові шаблони, які заточені під керуванням конкретними ризиками. Бо є класна фраза, от я її дуже люблю. В кризовій ситуації людина не підіймається до рівня своїх очікувань, а падає до рівня своєї базової підготовки.